Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 29 вересня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Ері штату Пенсільванія. Тут потрібно зазначити, що за останній тиждень це була друга зупинка Трампа у цьому штаті, який буде наймовірніше визначальним під час загальних виборів у листопаді цього року. Тому, власне, ми спостерігаємо таку активність Трампа щодо візиту в Пенсільванію. Власне, за традицією ми коротко обговоримо основні позиції, які висловив Трамп в Ері. Він зазначив на початку про руйнування в Штатах внаслідок негоди. І, власне, він зазначив, що Гарріс повинна бути на місцях, де були ці руйнування. У нас було 50 тисяч людей на мітингу у Вісконсині. Іран хоче мене вбити, а Байден охороняє президента Ірану. Знову ж таки, потрібно запитати Трампа, звідки він має такі відомості. Ми переможемо в Пенсільванії і змінимо Сполучені Штати Америки. Боб Кейсі, сенатор від Пенсільванії, демократ, нічого не робить для відповідного штату. Далі, він знову ж таки навів дані щодо кількості нелегальних мігрантів-вбивць, які зараз є у Сполучених Штатах Америки. Їх 13 тисяч 99 осіб, і він звинуватив, що саме віце-президентка США Камала Гарріс їх впустила до Сполучених Штатів Америки. Проте CNN провів фактчекінг відповідної інформації і зазначив, що Трамп говорить неправду в контексті того, що ця кількість мігрантів була допущена до США за віце-президентки Гарріс. І далі йде пояснення, що це статистика цих осіб, так, які знаходились у Сполучених Штатах Америки не лише за каденції Байдена, але й за попередніх президентів, у тому числі за президентства Трампа. Тобто це не та кількість мігрантів, яка була запущена до штатів за каденції віце-президентки Камали Гарріс. Це статистика протягом декількох років, і туди увійшли роки правління Дональда Трампа.
Далі він зазначив, що побудував сотні миль стіни з Мексикою. Гарріс брехала, що я виривав немовлят з ліжечок і поміщав до кліток. Клітки здійснював Обама. Це знову ж таки він реагував на виступ Камали Гарріс в Аризоні. Це відбувалось минулої п'ятниці, де вона зазначила, що Трамп розділяв сім'ї і забирав дітей-мігрантів від мам. І, власне, він намагався тут зазначити, що Гарріс поширила неправдиву інформацію. Далі він повторив тезу, що Байден став психічно неповноцінним, а Гарріс, я вірю, що вона народилась такою. З Камалою Гарріс щось не так. І тут варто відзначити, що The Hill опублікував матеріал, де республіканці знову ж таки звернулися до Трампа, щоб він сконцентрувався на проблемах, а не на таких образах в бік віце-президентки Гарріс, для того, щоб досягати результату в межах цієї виборчої кампанії. Далі Трамп зазначив, що картелі використовують мобільний додаток щодо нелегальних мігрантів. Якщо Гарріс переможе, то вона перетворить містечка Пенсільванії в такі місця, де буде багато нелегальних мігрантів. Гарріс настільки радикальна, що хоче дозволити фентаніл, знову ж таки неправдива інформація. Гарріс якраз зазначає, що вона буде боротися з наркокартелями, які постачають цей наркотик до Сполучених Штатів Америки. Далі він знову почав цитувати пісню про змію, це вже не вперше. Раніше він також це здійснював, знову ж таки, ціль абсолютно не зрозуміла, він просто тут гаяв час свого передвиборчого заходу. Він зазначив, що закриє в'їзди для нелегальних мігрантів до Сполучених Штатів Америки. Далі він згадав Ненсі Пелосі, колишню спікерку Палати представників Конгресу США, що вона відмовилась від 10 тисяч військових під час подій 6 січня 2021 року і що, власне, це вона винна у тих подіях. Гарріс наклала заборону на природній газ. Вона хоче, щоб усі мали електромобілі. Не тільки вона, а й адміністрація Байдена. Хочеться побачити цю заборону на природній газ, про яку говорить Трамп. Ціни на енергію в Пенсільванії зросли на 62%.
Далі він зазначив, що одна організація Teamsters його підтримала на виборах, і це відбулось вперше, коли вони підтримують кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Далі він почав говорити про те, що Байден зазначив під час перших президентських дебатів, що хотів зі мною зіграти в гольф, і почав пародіювати, як Байден грав би в гольф з Дональдом Трампом. Знову ж таки, марнував свій час в межах цього заходу. А далі він надав ще один титул віце-президентки США Камалі Гарріс. Раніше він її називав, що вона є прикордонним царем. Тепер він зазначив, що Гарріс є королевою податків, вона хоче забрати доходи американців шляхом підняття податків. У мене не буде жодного податку на чайові, на понаднормовану роботу та на соціальне страхування для людей похилого віку. Раніше він також говорив про ці обіцянки. Ми піднялися в опитуваннях у Північній Кароліні, Джорджії та Аризоні. За мого президентства не було жодного теракту. І далі він повторно розповів про свій перший замах, так, на його життя. І це було 13 липня, власне, у штаті Пенсільванія. І за традицією, під час свого заключного слова на цьому заході він зазначив про обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії. І там якраз було зазначено про закриття кордону, про проведення операції з депортації нелегальних мігрантів, по знищенню інфляції і інших позиціях. Раніше ми розбирали ці обіцянки. Власне, які можна зробити висновки? Перше – це акцент на нелегальних мігрантах, економіці, енергетиці, податках, критиці віце-президентки США Камали Гарріс. Другий висновок – це відсутність концентрації на вищевказаних проблемах. Тобто він зазначав про проблему, але її не розкривав в широкому значенні, а далі переходив на якісь пародії Байдена, на висміювання Камали Гарріс, так? І, власне, це навряд чи додасть йому якихось рейтингових позицій в контексті розширення електоральної бази. Тобто його ядерний електорат в будь-якому випадку його підтримуватиме, а, власне, там незалежні виборці чи помірковані, тут потрібно інші аргументи, так, для того, щоб їх залучити на свою сторону.
Ось такий був виступ Дональда Трампа в Ері штату Пенсільванія. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!